Я від того часу кожну неділю, кожне свято я йду до свого другого дому.
Я люблю робити, я вам кажу, як є, но сільськогосподарська.
Мається на увазі сільськогосподарські роботи.
Школу, шкільним життям я себе не цікавлю.
І ти будеш виступати, чи ти тільки будеш як глядач?
А ну кажи. Кажи. Буде.
Будеш виступати? От ти ще в школу ходиш, у вас в школі вчаться волохи з вами разом?
Дуже спокійні, чесні, красиві теж, гарні.
Ну, ми їх вживаємо як румуни, бо вони як румуни.
Вони румунською говорять, так.
Так.
Я в місті жила два роки, але мені там нічого не подобається.
Послухайте разом зі мною цей хор. Але ті, які ходять до школи, вони ж українською також вчаться розмовляти. Чи не дуже?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Я обіцяла вам дослідити всі чутки і міфи, пов'язані з селом Порошково. У одному з попередніх відео я почала розповідь про село Порошково. На мій погляд, воно є унікальним, і я поясню чому. Порошково є одним із найбільших сіл Перечинщини. Тут проживає близько чотирьох тисяч мешканців. Однак половину з них складають люди інших національностей. Величезне поселення волохів, розташоване ледь не у центрі села. Є ще ромське, трохи віддаленіше. Життя волохів відрізняється від середньостатистичного настільки, ніби потрапляєш на іншу планету. Про це пізніше у окремій програмі. Крім загадкових історій про ворожок та знахарок, Порошково має ще сірководневе джерело в урочищі Свячений потік. Місцеві називають його спрощено – Святий потік. Років сто тому тут жила і вчителювала письменниця Марійка Підгірянка. А із старовини селу дісталися у спадщину старі хатки, які збереглися серед нових та добротніших і які я так обожнюю. А тут дивіться, ну просто типова мазанка українська. Я вперше бачу щось подібне в Закарпатті. Мені дуже-дуже хочеться, щоб хтось вийшов із такої хати. З хати ніхто до нас не вийшов, зате ми побачили Уляну. Ну і, звісно, познайомились. А ти тут народилася в цьому селі, так?
О, так.
Тобто ти така порошківська.
А.
В школу ходиш?
Так.
Який клас?
О, шестий А.
Шестий А. Школа у вас велика, я чула, скільки у вас в класі діток?
Так, тридцять, але ще більше, точно не знаю, бо я не рахувала.
Вели-, великі класи, так?
А.
Які переваги є в селі? Ти б не хотіла до міста переїхати?
Я люблю ту порошкові боти. У мої всі рідні, і я їх, ну, типу, не хочу лишати, бо тут дуже красиво, красива природа, о, дуже красивий вид. Ну і так ще деш.
Ще де, що то що?
А.
<laughs> Кажи, от канікули скоро, от що роблять порошківські діти на канікулах?
Так, де так до сестри поїду у Перечині.
А сестра де? Причині.
Ну, так, цілі канікули, ціле літо і буду там.
Я була тут е, у волоському таборі, так, де живуть волохи. Говорила з ними, і вони мені розповіли, що їхні дітки також ходять до школи. У вас є в класі волохи?
М, Є двоє. Дуже спокійні, чесні, красиві теж, гарні. А так то дуже умні, чимні.
Файні діти.
А, дуже файні.
Кожен з радістю, кого би я не зустрічала, хоче розповісти про життя села. І я вам скажу, що це трапляється не у кожному селі. І, і коли я знімаю таку кількість відео, я вже для себе вимальовую якусь закономірність. І зараз скажу вам одну річ, з якою ви, може, і не погоджуєтеся, але це результат моїх спостережень. Чим бідніше село, чим простіше село, тим люди доступніші, щиріші і люб'язніші. А коли ми заїжджаємо у якісь е, такі більш багаті села, то люди дуже обережно відносяться до заїжджих. Однак у випадку з Порошковим мої спостереження потерпіли фіаско. Село начебто і велике, проте розмовляєш із кожним так, ніби знаєшся сто років. Звідси родом, ви тут народилися.
Я не звідси родом, я сюди якби приїжджа за невісту.
За невісту приїхала. А звідки, з якого села ви родом?
Е, село Між... Міжгірський район, село Майдан.
Так що ваш чоловік є звідси родом.
Да, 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 сто років.
А скільки років ви тут уже живете?
Е, уже дев'ять.
Як вас звати?
Віта.
Віточко, а скажіть, будь ласка, от комфортне життя в селі? Село велике ж, правда?
Велике село, комфортне життя, може, тут мені дуже подобається. Ну, кажуть, маю троє дітей. От така, троє дітей.
Троє дітей? Нічого собі. А тебе як звати?
Не кажи.
Мама звати.
Маша? Машенька, тобі подобається жити в селі? Подобається, так? Ти в садочок, напевно, ходиш?
Ну.
Садочок гарний у Порошкові? Добре. Так що ти думаєш, що в селі краще, як у місті жити, правда? А от мені цікаво, ви, ну, крім того, щоб дітей виховувати, чим молодь займається? От зараз всі кажуть, молодь тікає з села, молодь тікає у місто. Чим? От ви чим займаєтеся?
Я не знаю, але мені тут в селі більше подобається, як у місті.
Аргументуйте.
Е, я люблю робити.
Я вам кажу, як є. Ну, сільськогосподарська робота і садити, от ото мені це дуже подобає, чесно вам кажу.
Мається на увазі сільськогосподарські роботи? Ух ти.
Мені в місті це не дуже подобає. Я жила в місті.
Ну, біля землі. Ви привикли бо коло землі?
Е, да, да, я біля землі, але я в місті жила два роки, але мені там нічого не подобається.
А що ви там у місті робили?
Я жила там у сестри, коли я ще вчилася, далі вже я переїхала сюди, тут вже народила дітей і вже звідси не ногою.
А де ви вчилися? В Ужгороді?
У Ужгороді.
А що ви закінчували?
Е, я була кухар, е, е, бармен офіціант.
Ага, а тут ви не працюєте вже по спеціальності?
Тут уже я не працюю, я працюю на Джейбілі.
На Джебілі. За вами автобус їздить. Так що, в принципі, можна жити собі у Порошкові, їздити на роботу до міста і вертатися назад.
Да, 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 да. Конечно. Ну, да, да, да. Мені...
Судячи по гарному вашому настрою, вам це задоволення.
Ну, да, я сьогодні ще зміни прийшла, ну мало виспалася і тут мушу йти, бо вони виступають сьогодні.
Ти будеш виступати, чи ти тільки будеш як глядач?
А ну кажи. Кажи. Буде?
Будеш виступати? Так ми тебе там іще поз...
На віршика має.
Та ти що, ми тебе там іще познімаємо.
<laughs>
Ти будеш у нас тепер зірка Ютуба.
Ну.
Мила маленька Марічко, поки я обійшла село, концерт ваш уже закінчився. Так що вибачай, наступним разом я точно зніму твій виступ. На мене ж чекала ще одна зустріч, і також унікальна. Зараз я познайомлю вас з Денисом. Скажи мені, Денис, таку річ. От ти ж до школи ходиш, так?
Так, звичайно, десятий клас.
І ти десятий клас, уже дорослий хлопець. І далі що ти думаєш робити? Ти тут залишишся чи поїдеш кудись?
На все воля Божа. Як там Бог управить, то я вс- і все, все в Божих силах. Як Бог управить, то так і буде.
Ну, знаєш, такі слова глибокі чути від дитини, школяра, це е, надихає на наступні запитання. Я так розумію, що ти до церкви дуже прив'язаний.
Так, звичайно.
А що ти там робиш?
Я пономар. Я прислуговую біля батюшки.
Ух ти!
З дві тисячі п'ятнадцятого року я вже ходжу в храм. Мене привів мій друг. І
Ну, то це ви зовсім маленькі були.
ми дуже маленькі були, і мені так сподобалося. Я перший раз, коли прийшов, такий, ну, дитина маленька, не знає, що і як, і дуже сподобалось. І я від того часу кожну неділю, кожне свято я йду до, до свого, можна сказати, до,
Так ось чого ти так ревносно мене туди ведеш?
до, ну, можна сказати, до свого другого дому я йду.
Так, ну це здорово, молодченка. А знаєш, що мені цікаво? От я була в таборі там у Волохів, так? І от мені цікаво, вони ходять теж до церкви до тієї?
Так. Ну, в селі в нас є е, три церкви. Дві православні, одна греко-католицька і є е, віруючі. Вони так кличуться.
Угу.
Є віра суботників і є віра п'ятдесятників.
Ого, у вас багато конфесій.
Один дом у нас так, по конфесіях в нас розділено. Ну і я з маличку якось так привчився ходити до нас, до православних, до цієї, до цього храму. І Вони їх...
Так волохи приходять туди, вони...
Одні ходять до нас, одні ходять в ту білу там, одні ходять до суботників, до п'ятдесятників.
Угу. А скажи, от ти ще в школу ходиш, у вас в школі вчаться волохи з вами разом?
Так, звичайно, ну, але ще в десятому класі їх вже нема. І в, і в одному десятому є лише одна, двоє, дві дівчинки і все. А так вони, у нас є в школі дві групи, це е, перша група це ми, типу, білі в першу групу ми йдемо, і другий по обід. По обіду, типу, вони вчаться. Так.
А, тобто ви все-таки в школі розділені, так?
Розділ... Ну, є, що з нами вчаться з білим, а так вдень. А є, що до вечора ся вчать інші.
Ти так кажеш, ти якби в Америці так сказав, так тебе б расистом вже обізвали. Білі, чорні, тобто ви білі, а вони які?
Ну, так. Ну, ми їх вживаємо як румуни, бо вони як румуни.
Вони румунською говорять, так.
Так.
Але ті, які ходять до школи, вони ж українською також вчаться розмовляти. Чи не дуже?
п'ятдесят на п'ятдесят. Бувають такі, що можуть там бути ще кращі за наших, а бувають такі, що бувають за.
Всяке. З Денисом я вже попрощалася, і ось, щоб потрапити до тієї церкви на горі, треба перейти через такий ось мальовничий місточок. Ви можете собі уявити, що ці всі сходинки мені потрібно буде здолати, щоб добратися до церкви. Люди кажуть, що їх сто тридцять. Тут потрібно пройти через цвинтар. Я бачу тут людей, які доглядають могилки. І у мене є така підозра, що звідси, а втім, як і завжди, від церкви, до якої я ще не дійшла, найкращий у селі краєвид. А що ж ворожки, скажете ви? Ми так захопилися розповідями про екзотичних мешканців села, що забули про іншу родзинку. Отже, результат. Ворожки тут і справді жили, і всі про них знають. Тільки ось склалося так, що своїх знань вони нікому не залишили. Їх уже давно нема. Тож, якщо вам у голові якісь такі з'являться бажання прийти і поворожити, то киньте цю брудну справу. А от що торкається волохів, то останні і справді проживають у цьому селі. Але я не хочу бути голослівною і я не буду нічого вам розказувати. Я краще вам все покажу.
Дані! Ми знімаємо! Ми знімаємо! І там!
Страшно, чесно кажучи, оскільки я абсолютно тут нікого не знаю. Говориш українською? А чому тоді мовчите? Чи ви лиш волоською говорите? І у мене немає жодної протекції. Якусь фразу, саму просту фразу. Я проживаю у, е, з волохами у Порошкові. Як би вона звучала на вашій мові?
Trăiesc în Poroșcova.
Йо триєским Порошкова.
În Poroșcova.
От поробив місяць там, зар- поробив, одне друге, і якби на- е, йде місяць на розчот і не хоче оплачувати людей. Чим доказати, якщо ти не офіційно, так просто ти
Це на стройці ви маєте десь на увазі?
Да, да, да.
Ви були в такій ситуації, так?
Да, були б не раз і не два рази.
Чом допомоги не є? У мене п'ятнадцять дітей і скільки? Що?
Як мою тещу знімали, а нічого не допомоги немає, не пенсії немає. А як що знімаєте, журналісти знімаєте, а гроші собі берете?
Ви маєте інтернет, але кажете, що не вмієте писати. А як же ви тоді ним користуєтеся?
Добре.
Ні, не, не, не будуть тут бити, я сподіваюся.
Я не стидаюся, бо я не грамотна.
Ну, а чого стидатися? Виросли в один час, вони виростають в інший час.
Да. Нам тяжче було вчитися.
Від, від підозри, від агресії, ненависті до кохання один крок. Ти ходиш в дитсадок?
Знав писати, читати, бо мама його дебілка, та нехай він знає.
Кажуть, що скоро буде поповнення.
Одинадцять.
Одинадцятий? Скільки вам років?
тридцять чотири.
Ви встигаєте?
Все очень просто і легко.
Скажіть, що треба робити чоловікові, щоб прогодувати п'ятнадцять дітей? Села.
Україна!
Словом, ви вже і самі зрозуміли, що наступний випуск буде бомба. Тож підписуйтеся, не пожалкуєте.
Шефа! Ще? Данік, Шефа.
А тепер мені розкажіть, що ви сказали.
Де ми йдемо з вами?
Ага, отакий діалог у вас, так?
Так.